А що, до речі, ви порадили робити з мобілізацією? Це одне з найболючіших питань, так? Тобто, яке погіршується з кожним роком. Велика кількість С З Ч, люди не йдуть в армію. Що тут може зробити держава?
Ми маємо зрозуміти, що потрібно людям для того, щоб вони хотіли йти в армію.
Чіткий термін служби, грошове забезпечення, ветеранська політика.
Так. Так.
Ну, тобто про майбутнє.
Безумовно.
Чого всього немає.
Це мені е, здається, що не в мене одного обливається серце кров'ю, коли він бачить е, ці відео в соціальних мережах, коли е, принижують е, і завдають е, там болю е, людям. Особливо, коли це відбувається на очах у матерів, дітей. Ну, я не вважаю, що це має відбуватися взагалі.
Ну, це не то, точно не те, з чим ти хочеш асоціювати державу Україну, яка бореться на, на п'ятому році повномасштабного.
Ми зовсім не такі люди. Ми цього в жодному разі не сприймемо ніколи. Вся історія в тому, що треба зрозуміти українців. Дивіться, на, на якомусь етапі хтось може бути незгодний з чимось, але через силу ти не зможеш е, нікого переконати. Тільки діалогом, конструктивним. Коли ти кажеш, що е, якщо ти підеш в армію, ти будеш мати е, достойну заробітну плату, ти будеш мати змоги, ти будеш мати, будеш мати, будеш мати, а не ми тебе будемо бити і принижувати. Так не має працювати, так не буде працювати.